Шевченко думка, тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинуть батька неньку стареньку. Молоду дівчину, на чужині не ті люди, Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити, Сидить козак на тім боці, Грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли терна.